Таку можливість говорити та про прекрасні, чудові, перспективні, прогресивні речі, а прогрес в онкології, як ви розумієте, найбільш вражаючий. Напевно, жодної галузі в медицині немає, яка б настільки швидко не оновлювалася, і за рахунок оцих темпів ми всі разом докотилися до молекулярної діагностики раку, до профілювання, до визначення генотипу, до персоналізованої терапії, і є рішення фармакологічні, які дозволяють онкологу призначити саме препарат для цієї людини. Це важко собі уявити ще якісь десять років тому, а зараз це стає все більше і більш актуальним. І більше того, не застосування молекулярно-генетичних методів в лікуванні онкопацієнту, ну зараз вже якось так дуже сумно на це можна тільки дивитися, якийсь анахронізм чи атавізм. Невже так можливо? Я гадаю, що в цьому залі таких людей просто немає, які думають, що без молекулярної діагностики можна ефективно полікувати людину з таким важким захворюванням. Цей прогрес, ця молекулярна біологічна експансія створює колосальні проблеми для лікаря. Він, звісно, що прочитає гайдлайн, він, звісно, що побачить, що така якась мутація в якомусь гені, в якомусь там красі, в якомусь І А Б Б Б, чи, чи з, з якимось там замінами в такі, такі, такої-то літери на такої-то. Ну і молекулярні біологи, звісно, що безжальні, вони користуються своєю перевагою, вони вчили генетику і молекулярну біологію багато років і не йдуть ані на крок ближче до реального лікаря, який, крім своєї клінічної спеціальності, крім своєї здатності спілкування передусім з пацієнтом, знанням там хірургічних методик, лапароскопічних, всяких інших купи методів лікування і підтримуючого лікування, має ще ніби запам'ятати якісь літери. Це травматично. Так робити не потрібно, і я протягом свого життя намагаюсь внести в це розуміння, щоб було менше запам'ятовування, а більше саме розуміння, що саме визначає молекулярний біолог. Які саме, для чого ці білки, що саме вони роблять, і через це, мені здається, ну, я собі періодично створюю таку ілюзію, що впорядкованість в цьому світі е, ілюзорно зростає. Всім вам, напевно, відома старовинна вже картинка з Робінса, який я дуже люблю, підручника, там, де все от розкладено на чотири етапи І всі ці онкогенні шляхи, які б нові не відкривалися, вони все одно вкладаються от в ці чотири пазліки. Механізми онкогенезу пов'язані або з гіперпродукцією факторів росту, власно з фактору росту, і починається поділ будь-якої клітини, який рано чи пізно зламається. Правильно, це логічний механізм. Чим частіше ми використовуємо, чим частіше ми клацаємо, наприклад, на цей поінтер, тим скоріше він зламається. Якщо він буде лежати в коробочці, то шансів зламатися буде значно менше. Гіперекспресія рецепторів факторів росту, дуже відома варіант онкогенезу, активація месенджерних білків і активація ядерних регуляторних протеїнів. Робинс в усій красі, і це дійсно так. І от приємні є такі речі, до яких додати що ж, щось дуже складно. Це, власно, такий шлях поступового руху від нахабного егоїзму до злочинного такого просто руйнівного егоцентризму пухлинної клітини. Вона на шляху до незалежності, до своєї можливості робити з нашим організмом, використовувати як їй потрібно, ну а все, що вона хоче, це постійно ділитися і не вмирати. Дуже природне бажання, але воно вбиває людину. Як приклад, гіперпродукція факторів росту і фактор росту фібробластів. Мало хто його визначає, мало описано мутацій, але з двадцяти трьох представників цього, цієї родини білків маса з них залучена в онкогенез різноманітних захворювань. Чому ми не бачимо цих факторів росту, чому вони не дійшли до клінічної важливості? Це починається на самому початку, коли ще, власно, мутаційних змін могло не відбутися. А ми, власно, і чіпляємося на ці, за ці такі достатньо стійкі маркери. Коли змінилася Д Н К, це достатньо стала подія. Ось вона вже є, мутація в певному положенні. Там Денис Казаков точно побачить, в якому місці який нуклеотид на який помінявся. І це вже буде так, ну, до кінця. Ось. А те, що хтось продукує фактори росту більше в якійсь тканині, ми про це не дізнаємося, це початок онкогенезу, це початок активної проліферації. І пухлина робить все можливе, Збільшуючи експресію рецепторів факторів фібробластів і спровокуючи оточуючі клітини строми продукувати ті чи інші фактори росту фібробластів. Ну і от як приклад, сьомий фактор росту зростає в два і три десятих рази, в оточуючій пухлину мукози в три, навіть більше разу, в резекційних краях два і вісім, тобто всі клітини нормальні, не трансформовані, створюють велику кількість фактору росту, який, звісно, що стимулює поділ цієї клітини. Вона ще не настільки знахабніла, щоб проростати в інші тканини, вона просто ділиться скоріше, ніж інші тканини. Рецепція факторів росту, ну і класичний приклад оцей хер. Ось, і вражаючий приклад, це давно було встановлено, е- в раку молочної залози. В двадцять п'ять-п'ятдесят разів просто збільшується кількість копій хер два. Уявляєте, так? Тобто було дві копії на двох хромосомах, стало п'ятдесят копій. З цих копій можна считати величезну кількість молекул ер ен ка, в сорок сто разів зростає експресія протеїну, і на поверхні трансформованої клітини з'являється два мільйони рецепторів. Звісно, що конкурувати, ну, з такою клітиною неможливо. Тобто клітина там що, тобто, це неймовірно. Вона забере всі фактори росту на себе і, звісно, вона отримує проліферативний потенціал, проліферативний стимул, а іншим клітинам не залишиться е, нічого. Це можна побачити. Імуногістохімія визначає, дивіться, тут багато цього білочка, і, звичайно, що буде поділ такої клітини, яка гіперекспресувала, ампліфікувала ген хер два. Але це все ж таки певна залежність від фактору росту, від рецептору фактору росту. Чи можна, можна цього позбавитися? Так, в еволюції пухлини, яка веде до загибелі людини, це відбувається. На якомусь етапі їй стають непотрібні фактори росту і непотрібні рецептори фактору росту. Вона вмикає назавжди месенджерні протеїни. І один з класичних прикладів РАС. Перший, взагалі, онкоген КРАС, не, не перший, але надзвичайно важливий, і мутації в цьому красі є вже в протоколах, в гайдлайнах, їх потрібно застосовувати при лікуванні цілого ряду е, пухлин. Принцип цього красу – це G Зв'язуючий протеїн, якщо він пов'язаний гуанідин дифосфатом, він неактивний. Якщо він зв'язується з гуанідин трифосфатом, є спеціальні ферменти, які забирають в нього гуанідин дифосфат, і він підхоплює гуанідин трифосфат, і в цьому вигляді він зв'язується, має домени для зв'язування з масою е, білків. Ну, ось ця маса. Жахлива, але нічого такого страшного. Їх всіх об'єднує те, що вони можуть зв'язатися з K R A S расом в певному своєму місці. Це зв'язування призводить до активації цих білків, які переважно є протеїнкіназами, які фосфорилюють інші білки, вони також є протеїнкіназами, а ті, в свою чергу, стають кіназами для інших третіх кіназ, і передається сигнал, який змінює функціонування клітини в бік проліферації, виживання, міграції, антиапоптозу. Можливо, я щось тут забув. Ну і ось, наприклад, найбільш відома шикарна мутація, саме там в дванадцятому кодоні, заміна, будь ласочка, гуанідин стає тимідином, і це прекрасно може побачити і N G S, і навіть попередні версії секвенсу. Якщо так є, то зрозуміло, що застосовувати інгібітори рецепторів факторів росту, так, чи впливати якось на сигналізацію безглуздо. Пухлина набула інший варіант проліферації. K R A S завжди вже в активному стані. Є фактор росту, активізувався чи не активізувався рецептор фактору росту, K R A S вже тисне не, ну, на газ і дає цей сигнал. Він назавжди є активним. Він не відпускає гуанідин трифосфат і зв'язується з клітинами мішенями. Ці мутації, на перший погляд, здаються випадковостями. Насправді, це є закономірністю постійного використання механізмів проліферації і механізмів апоптозу в процесі онкогенезу, процесу підготовки і в результаті подальшого перебігу захворювань. Правило дуже простеньке: якщо ми зчитуємо певний ген, ми не маємо можливості його репара-, репарації. Сайти для зв'язування для транскрипційного кон-, кон-, комплексу і сайти для зв'язування ферментів репарації ті самі. І якщо ми зчитуємо, то ми не репаруємо. Чим частіше ми зчитуємо, чим скоріше за все, в тому самому гені і відбудеться мутації. Залишаться, бо їх просто неможливо, не було можливості відрепарувати. Ось. І пухлина, звичайно, це вона, може, хоче, не хоче, але в неї так виходить, бо вона зчитує саме певні гени, і вони стають зміненими.
З ядерними білками, це ви все знаєте, і для мене це вже не була новина. А от ядерні регуляторні протеїни – це дійсно дуже новеньке в онкології. І е, от мою увагу привернув такий E Z H два, Enhanced Zest гомолог. Zest я дуже довго перекладав, виявився, що це родзинка, причому з французької, а не з англійської. І це, звісно, що гомолог дрозофільного білка, який дуже важливий для ембріогенезу, тобто він давній передавній, але дивовижну функцію ферментативну він виконує. Він метилює лізин в гістоновому хвості. Саме в третього гістону лізин і відбувається метилювання. Ну, така простенька хімічна реакція, використовує от такий донор, і це аж три група опиняється на лізині. Лізин можна метилювати аж тричі від одного монометильованого лізину. Ну і що в результаті, на що це знати клінічному онкологу для того? А тому, що гіперекспресія цього E Z H вважається надзвичайно важливою подією в розвитку пухлинного захворювання. За рахунок метилювання, гіперметилювання певного лізину він вимикає гени, які необхідні для апоптозу, наприклад. Тобто антионкогенні фактори вимикаються, тому що оцей E Z H – це фактор проліферації, активної діяльності клітини. Ну і він настільки універсальний, що там я буду просто навіть не буду намагатися переліч-, перелічувати пухлини, в яких доведена патогенетична роль цього фактору. Він дуже глибинний. Зламав цей фактор і маєш проліферацію, не зважаючи ні на сигнальні системи, ні на рецептори, ні на фактори росту. Він прямо з ядра вже запускає поділ е, клітини.
Вікторе Євгеновичу, дві хвилини.
І я закінчую. І це, от, здається, воно пов'язано ще з прекрасними механізмами. Один з них теж ядерний і зовсім з іншої галузі, на перший погляд, знайшли його в зв'язку із старінням, це F T O, і це F T O має унікальний також механізм, пов'язаний з деметилюванням ер ен ка. Я взагалі нещодавно дізнався, що метилювання ер ен ка можливо. Можливо, і метилювання додає стабільності молекулі ер ен ка. Наприклад, такої ер ен ка, яка кодує мік. А мік – це надзвичайно потужний Протоонкоген. Саме через оцей I N E Z H ми блокуємо F T O, рівень його знижується, вона не забирає метильні групи з Р Н К міку, і цей мік постійно знов-таки тисне на газ. В ядрі стимулює експресію необхідних циклінів для запуску клітинного циклу. Ви, напевно, вже зрозуміли, до чого я веду. Майбутнє онкології – це транскриптоміка. Буде ще складніше, крім визначення мутацій, на часі буде визначення експресії Р Н К, причому в динаміці онкологічного процесу. Про це свідчить маса статей, надрукованих там в кращих міжнародних е, журналах. Якщо хтось раптом захоче дізнатися про молекулярну патологію більше, то ми з фахівцями C S D, з практиками прекрасними, кращими в країні записали курс е, лекцій за цим Q R-кодом в відкритому доступі на YouTube-каналі C S D, на якому з'являється все більше і більше всього цікавого, можна послухати чотирнадцять лекцій про всі, ну, найбільш поширені онкологічні захворювання саме на молекулярному рівні. І в мене не буде часу на запитання, вибачайте. Дякую.
Дякую, Віктору Євгеновичу.